Одного разу друг про вічне міркував, а потім майже пошепки мені сказав: мені байдуже все, що далі буде. Ми всі колись підемо в небуття, і нас забудуть, не згадають. Все заросте травою забуття. Його слова опалили душу. Нас довго люди будуть пам'ятати. Не віриш ти? Я поясню, послухай, я не люблю даремно міркувати. Можливо, хтось тебе кохає, а значить, ти для когось цілий світ. Так, люди всі не ідеальні, не завжди мудрі, не завжди стрункі й гарні, та тут, мій друже, ти пробач. Кожен є таким, яким створив Господь. І все ж людина та, кому ти справді дорогий, з журбою в серці тебе буде пам'ятать, сумуючи, можливо, навіть буде плакать, але ніколи, чуєш, не забуде і не зрадить.